Швидке переозброєння РФ не на жарт стривожило НАТО. Зокрема, Росія наростила виробництво крилатих ракет і танків. Докладніше далі. Як повідомляє УНІАН із посиланням на Ле Монд, однією з ключових тем ювілейного саміту НАТО стала здатність російських збройних сил до переозброєння. Стійкість та здатність відновлюватися російської оборонної промисловості викликає все більше здивування і занепокоєння. Відзначається, що російська оборонна промисловість перебудовується вже кілька місяців. Вона повністю переведена в режим роботи 3 на 8, тобто 3 зміни на день, 8 робочих годин. Будуються нові виробничі лінії і відновлюється робота законсервованих промислових об'єктів. Також зазначається, що санкції, запроваджені США та ЄС, безумовно перешкоджали розвитку російської оборонної промисловості на початку війни. Однак з того часу Москва частково послабила цей тиск, застосовуючи різноманітну тактику ухиляння. Як наслідок, з початку року Росія перевищила довоєнні показники виробництва та запасів крилатих ракет. Наприклад, у 2023 році Росія виробляла 6 ракет 9М723 «Іскандер» на місяць і мала 50 ракет в резерві. А з січня 2024 року в резерві російської армії вже 200 ракет цього типу. Це збільшення виробництва поширюється також на всі інші категорії ракет. Не менш важливими є військові зусилля Росії у танковому секторі, пише видання. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, до лютого 2022 року Росія виробляла лише 40 танків на рік, але річний обсяг виробництва зараз може перевищити 90. Одночасно Москва інвестувала кошти у розширення кількох виробничих майданчиків із виробництва бойових літаків, ракет і безпілотників. Згідно із супутниковими знімками, дочірня компанія групи Калашников придбала у січні 23-го року торговельний центр в Іжевську, щоб перетворити його на завод із виробництва дронів «Камікадзе» і «Талмаз». А на знімках в Іркутську видно, що ділянку, де виробляють деякі деталі винищувача Су-30, було розширено двома будівлями. Треба також додати, що міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас під час саміту НАТО у Вашингтоні заявив, що Росії вдалося відновити свою військову економіку набагато швидше, ніж очікувалося. І зараз вона виробляє набагато більше артилерійських снарядів, ніж до початку Великої війни в Україні. За його словами, до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 22-го року Москва виробляла до 400 тисяч 152-міліметрових артилерійських снарядів на рік, але з того часу це число зросло до 2 мільйонів. У Європі, наприклад, щорічне виробництво таких артилерійських снарядів становить менше 600 тисяч, а у США менше 350 тисяч. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.